Бійцям екіпажу «Вітролом» третьої окремої штурмової бригади батальйону безпілотних систем потрібне авто для виконання бойових завдань. Без нашої допомоги, це ми звертаємося до вас, наших глядачів. Отже, без вашої допомоги придбати його не зможуть, тому оголосили збір і просять усіх небайдужих приєднатися і за можливості перерахувати кошти на придбання транспорту. Хочуть, бійці хочуть зібрати двісті шістдесят тисяч гривень. Перерахувати гроші можна, перейшовши за ку ар-кодом, що ви бачите просто зараз на екрані, або ж за номером банківської картки.
Сергій Федорашкін та Андрій Созонюк долучаються до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ви, власне, представляєте, героям слава, ви представляєте екіпаж «Вітролом» батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади.
Слава Україні!
Зазвичай ми розпитуємо військових за їхні позивні, а тут екіпаж «Вітролом». Яке походження назви?
Добрий ранок ще раз. Ну, по-перше, сама назва «Вітролом» – це від одноіменної пісні гурту «Карна» «Вітролом». А як народилася ця ідея? Ну, це ще за часів нашої херсонської кампанії, коли ми були ще в Т Р О. Тоді наші основні задачі – це були аеророзвідка та коригування. І були такі моменти, коли, наприклад, дуже несприятливі погодні умови, так скажемо, дуже складно було працювати, але ми все одно, знаєте, як нашим дрончиком, наш Мавік, казали йому: давай, треба, треба через навіть такі погодні умови, треба взлетіти, треба полетіти, знайти ціль, виявити ворога. Ну і так вирішили собі, що ми будемо як вітроломи. Якось так.
Ми зазначили і дали заявку щодо збору. Знову ж таки, закликаємо наших глядачів долучатися активно, адже транспорт – це дуже важливо для будь-якого підрозділу, для будь-якого бійця. Ви збираєте на авто для свого підрозділу, яке саме і скільки потрібно, ми вже зазначили, але от щодо його властивостей, технічних характеристик, які у вас є побажання?
Ще раз добрий ранок. Дякую вам за допомогу у нашому зборі. Ось ми обрали на даний момент для себе авто, це Volkswagen Т п'ять. Він буде у нас повнопривідний, тобто, щоб мог, міг е, нормально їхати по багнюці, і великий, щоб е, влізла велика кількість нашого обладнання, яке ми беремо з собою на виїзд.
Я поточню, очевидно, що для потреб дронщиків, да, якщо можна так от вас так назвати, ну, оператори дронів, да, авто, воно має бути дещо інше, ніж, скажімо, для штурмовиків-медиків, у кожного свої особливості. Т п'ять, зрозуміло, тобто вміст має бути, воно має бути міським, але які ще, ну, якими ще властивості має бути наділений засіб для пересування саме для операторів дронів? Тобто мається на увазі, ви його будете якось доопрацьовувати, допилювати, там, влаштовувати для себе якісь окремі там полички, ємності, тобто що з ним потім, які трансформації потім будуть відбуватися?
Е, ну, правильно ви зазначили, що в першу чергу це вмісткість, е, ну, звичайно, надійність автомобіля і, як вже казав Андрій, це проходимість, тому чотири на чотири. Ну так, ми там, е, ну, в минулому нашому авто, яке вже, на жаль, е, не може виконувати бойові завдання, ми самі робили там спеціальні відсіки, де там е, можна було окремо Б К від, там, наприклад, від, від дронів складати. Ну і такі всілякі різні, да, ємності під батареї, дрони.
Якщо у вас, якщо у вас є колеса, окрім своїх прямих обов'язків, які ще бойові завдання можете паралельно виконувати? Чи робота оператора дроном – це дуже специфічно, йдеться тільки про це?
В нашому випадку дійсно праця доволі специфічна, і ми займаємося в основному задачами по ураженню там військово-особового складу, їхнього різного металобарахла саме еф пі ві-дронами, тому інші задачі в основному ну, не виконуємо.
Угу.
Ні, ну, якщо командування скаже, то будемо виконувати все, що скаже командування.
Ні, ну просто, просто часом можна почути, знаєте, коли виїжджаєш там десь ближче до лінії зіткнення або, ну, в, де базуються наші військові, там ті чи інші підрозділи, часом можна почути тезу, от суміжники попросили, треба їм допомогти, а, тому і розпитуємо, можливо, якось співпрацюєте з іншими підрозділами, якось чимось допомагаєте, тому що колеса вони справді рятують в різних ситуаціях.
Так що, ну, звичайно, ситуації бувають різні. Якщо потрібна буде допомога, так само і нам допомагали, були, ну, різні ситуації, то, звичайно, ну, це ж таке тут побратимство завжди, тому...
Угу. Понад, понад тридцять тисяч вже зібрано, долучаємося активніше, ку ар-код, номер картки є. Питання такого гатунку. Українські виробники щоразу декларуються вже безпосередньо, ну, специфіка вашій роботі, як оцінюєте такі е, інновації. Виробники декларують щоразу суттєве зменшення використання саме західних комплектуючих в дронах. А чи відчуваєте ви цю тенденцію, чи стають дрони камікадзе, ті ж самі там дрони-розвідники, можливо, більш доступними щодо кількості та у застосуванні їх використання?
В основному є така тенденція, вона, на жаль, поки що така, скажімо, неспішна, ось, але кількість комплектуючих саме українських збільшується. Я би не сказав, що основні комплектуючі є західними, я б сказав би, це в східну сторону більше йдуть комплектуючі, але росте ця кількість саме українських комплектуючих. На жаль, не так швидко, як би цього хотілося. Нам, я особисто рахую, що все-таки потрібно в цьому плані більше працювати, більше розвиватися, щоб бути менш залежними від інших постачальників з інших країн.
У нас оголошений збір, нам треба зібрати двісті шістдесят тисяч, ми збираємо на авто. Зібрали ми майже п'ятдесят тисяч, тобто, ну, п'яту частину. Однак я знаю, що можемо вже шістдесят тисяч, пишуть нам редактори. Знаю, що можемо подужати таку суму. Просимо вас собі зафільмувати цей ку ар код, перенести собі, переписати номер картки. Отже, продовжуємо нашу розмову. Розкажіть, якщо людина бажає доєднатися до вашої бригади, стати частиною вашого підрозділу, але сумнівається в своєму хисті, що би ви сказали на таке?
По черзі.
Так, ми...
Ну, по-перше, хотіли би сказати, що е, ну, наша бригада – це, це основна частина, де всі тут добровольці, в першу чергу. Тому е, тут всі дуже вмотивовані, е, знають, е, що робити, е, ну, як робити, там теж допоможуть, якщо треба, навчать. Тому тут е, вмотивованість, побратимство – це в першу чергу.
Паче, головне бажання. Навіть можна себе спробувати у цій справі. На базі нашої бригади є своя еф пі ві-школа, де мож, де є там спри-, профільована траса навіть. Ось, можна прийти і за тиждень пройти курс еф пі ві, там, пілота і інших спеціальностей.
Школа Кілхаус.
Курс тиждень триває, але щоб стати вправним оператором дрону, скільки потрібно часу? Чи у кожного по-різному?
Кожного по-різному, і все залежить від бажання і від того, який дійсно в тебе хист. Але якщо ти хочеш вчитися, хочеш розвиватися, постійно якби удосконалюєшся, то це вже кожного по-своєму.
У вашому, у вашому випадку ви можете про свій досвід розповісти?
Ну і також,
От, ви ж можете себе вже назвати досвідченими?
Так, ми в цій темі більше року, ось, а навчання особисто мені давалося чомусь важко.
Угу.
Але я постійно вчився, вчився, тренувався і все виходить. Головне бажання.
Так, течик має бути в розпорядженні наших оборонців. Нагадуємо, що збір триває, збираємо на, ну, вже дізналися, да, на мікроавтобус, який буде доправляти до позиції безпосередньо з тилової частини представників БПАКу, третьої окремої штурмової бригади. До речі, коли спілкувалися з вашими колегами, теж з третьої окремої штурмової бригади, але з іншого батальйону, почув таку тезу, що тут не лише оператори дронів, але тут, в принципі, люди військові, які опановують абсолютно різні, різний функціонал, і ми тут всі взаємозамінні. Чому ще можна навчитися, умовно кажучи, там за кілька тижнів або там за кілька місяців перебування разом із вами людині з нуля, яку, яку щойно, там, умовно кажучи, з учебки перекинули до вас, і якими скілами, азами вона може ще, які може набути за короткий термін?
Вміння там, для прикладу, в радіотехніці, в роботі з вибуховими пристроями, в роботі так, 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 по ремонту тих ж самих дронів, різного обладнання.
Саперне діло. Ну,
Ось.
Ну, тобто кожен військовий має бути не лише, якщо це БПАК, не лише оператором дрону.
Топографія бере.
Кожен військовий має влучно стріляти, кожен військовий має бути і водієм, щоб підмінити, знати там матчастину щодо медичного забезпечення першої невідкладної допомоги, вміти зібрати той самий ну, скид, поремонтувати, можливо, дрон. До речі, вже майже сто тисяч зібрали, ну, більше дев'яноста так точно. А, маємо бути такими самими активними, ще кілька хвилин у нас є. І от про це кілька слів. Тобто, чи приділяєте ви іншим, іншому хисту, іншим скілам все ж таки уваги? Чи здебільшого концентруєте увагу саме там на роботі з пультом, з самими дронами, розвідниками, там, камікадзе тощо?
ні, звичайно, ви правильно зазначили. Ну, в нас постійно йде підготовка і, ну, є базові ті ж самі там, те, ну, тактична медицина, дуже багато приділяється уваги. Ну, наприклад, у нас навіть сьогодні буде <laughs> ввечері дві години тактичної медицини. Тому це постійно. Так, мед, е, е, навички зі стрілецької зброї. Ну, тобто ти, ти постійно ростеш, постійно вчишся. Ті ж самі все одно е, праця там з тим самим Мавіком або матрасом. Ну, це не тільки еф пі ві, не тільки, от, як ви кажете, пульт. Ну і взагалі екіпаж – це команда. От у нас, наприклад, чотири, чотири людини, чотири чоловіки е, в екіпажі. І ми постійно-постійно навчаємось один у одного, ну, охоплюємо, так би мовити, багато професій.
Скажіть, а останні тенденції, чи е, останнім часом багато було охочих долучатися до вас, до вашого підрозділу? Чи багато людей зараз в черзі стоїть, от зараз проходять цю школу, про яку ви говорили, і стануть зараз, доєднаються до лав е, операторів дронів саме в третій штурмовій?
Ну, про черги, ми ж, ми ж зараз тут, ми не знаємо. Ну, сказати про конкретно про наш приклад, у нас дуже багато друзів вже отримали сертифікати, пройшли школу, е, ну, в них від, да, школу Кілхаус, відгуки, ну, супер, все подобається і підхід.
Кілхаус.
Але, ну, я ще хочу зазначити, що в нас, ну, дуже круто працює сам рекрутинговий центр і, можливо, не кожен хоче стати там або еф пі ві пілотом, да, там, або оператором еф пі ві, або там штурмовиком. Дуже багато професій. Тому головне бажання, бажання захищати свою країну, свою землю. І, ну, а Знайдеться для кожного робота, для кожного. Буде свій підхід, тому не чекайте, коли до вас прийдуть і вам самі її будуть знаходити. Ідіть до рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади, долучайтесь, будьте добровольцем, ну, таким же, як тут всі, і вас і навчать, і підготують, і будемо разом нищити ворога.
І допоможемо, і підскажемо.
Спасибі вам, спасибі вам за сміливість, за службу, за звитяги. Спасибі нашим глядачам, які були, не були байдужими і зібрали понад сто п'ятнадцять тисяч за час нашої розмови. Сподіваємось, що ще буде долітати, тому що є, е, можна подивитися ще ефір в YouTube, і буде там активний ку ар-код, і номер картки буде. Хтось, я думаю, що переписав собі ці реквізити. Дякую вам, Сергій Федорашкін, Андрій Созонюк, екіпаж «Вітролом» батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади.